Власне, завтра в Чикаго на з'їзді очікується, що Демократична партія має формально підтвердити висування Камали Гарріс у кандидати у президенти. І, власне, за останніми соціологічними опитуваннями американськими, зокрема, Cook Political Report говорить про те, що Гарріс випереджає Трампа у 6 із 7 ключових штатів, які часто і вирішують долю виборів, які коливаються. Ну і коли говорити про позицію Трампа і позицію Гарріс щодо України, по Трампу щось спрогнозувати важко. Камала Гарріс досі тримає інтригу і жодного слова не промовила, які ж будуть відносини і чи буде допомога за її президентства, ймовірного, для України. То чия зараз стратегія для перемоги виграшніша, на вашу думку?
Я би сказав, що якщо ми говоримо про демократів, про Камалу Гарріс, то і, в принципі, вона дуже мало, насправді, мала можливостей навіть і станом на сьогодні, якщо чесно, говорити про зовнішню політику. Тому що все ж таки, якщо ми говоримо про те, в який момент вона вступила в кампанію, то все ж таки це достатньо пізно, як для американського, я би сказав, виборчого календаря. І тому, власне, і не дивно, що вона небагато говорила про зовнішню політику. Загалом на цьому етапі виборів вже про зовнішню політику говорити треба дуже обмежено. І власне, це вона і робить. Тому я думаю, що ще, як то кажуть, не вечір, і ми від неї почуємо ще більше конкретики в багатьох питаннях зовнішньої політики, не лише питання України. Я думаю, що якраз щодо України, то більш-менш зрозуміла її позиція. Все ж таки вона є чинною віцепрезиденткою, вона є частиною адміністрації, як то кажуть, і, звісно, очікувати від неї якихось радикальних кроків у зворотньому напрямку щодо там непідтримки України або, принаймні, не ініціювання підтримки, давайте скажемо так, тому що все ж таки підтримку або допомогу має проголосувати Конгрес, якщо ми говоримо про наступні етапи допомоги, да, там про 25-й рік і так далі. Але все ж таки дійсно адміністрація розпоряджається тими коштами, які голосує Конгрес. Тому я думаю, що, в принципі, якщо ми говоримо про її кандидатуру, то все ж таки щодо зовнішньої політики вона ще буде мати нагоду пояснити свої позиції, можливо, більш детально представити свою потенційну команду на зовнішньополітичному спектрі, тому що все ж таки про це дуже мало американці знають. Вона буквально нещодавно на цьому тижні лише вперше оголосила про фактично свої там плани або думки щодо економіки Сполучених Штатів. І це там сталося буквально нещодавно, а вона вже більше як місяця є, власне, і там фактично єдиним кандидатом від Демократичної партії. Щодо того, Щодо її шансів на перемогу, все ж таки, якби все було так просто, це не були б американські вибори. Тобто, якби можна було сказати, що якщо там кандидат перемагає на 5% в багатьох опитуваннях, то, значить, все, опонент може, в принципі, складати зброю. Такого немає. Трамп програвав в опитуваннях національних в 2016 році, але переміг за системою колегії виборщиків. Я дуже коротко нагадаю, що ідея цієї системи виборів полягає в тому, що звичайні громадяни теж голосують, але підрахунок голосів йде в голосах колегії виборщиків, і треба набрати 270 цих голосів. І якщо, умовно, хтось набирає більше загалом по країні, це ще не означає, що той кандидат перемагає, як траплялося у 2000 році, коли балотувалися Буш-молодший і Аль Гор. І так само сталося у 2016 році, коли балотувалися Клінтон і Трамп. Тобто двічі фактично вже в цьому столітті республіканські кандидати набрали менше так званого, ну, менше голосів в так званому популярному голосуванні, але перемогли за системою колегії виборщиків. Тому ще дуже рано говорити про те, там, хто переміг, і навіть попри цю перевагу ще рано відпочивати насправді Камалі Гарріс також, тобто її перевага в цих так званих хитких штатах або штатах, що вагаються, тобто можуть проголосувати як за республіканців, так і за демократів, вона незначна, там це не 10, не 15, не 20%. Тому, власне, ще дуже рано говорити про те, що вона реально там здобуває лідерство в цій кампанії.
Ще хочу, звісно, що поговорити про позицію загалом Сполучених Штатів, так, офіційно Білого дому, Пентагону з приводу тієї операції, яку ми проводимо на Курщині, тому що, зокрема, The Wall Street Journal пише про те, що Вашингтон заперечує допомогу Збройним силам України у цьому наступі на Курщину, кажуть, що не діляться розвідданими. Тим часом ми на відео, на кадрах бачимо і страйкери, і іншу американську зброю. То все ж таки, чи вийшло у Володимира Зеленського довести Штатам про те, що ось ці червоні лінії, які малює Путін, це все блеф?
Ну, я думаю, що повноцінно це довести все ж таки буде складно, тому що насправді, яким би не були тісним партнерство між Україною та Штатами, все ж таки це інша парадигма, це інша держава, це, ну, я маю на увазі Сполучені Штати, це іншого рівня і досвіду політичний, геополітичний гравець, це різні військові потужності, це там наявність ядерної зброї, відсутність ядерної зброї у нас і так далі. Да? Тобто це інші все ж таки, я би сказав, парадигми, і Зрозуміло, що ці парадигми можуть максимально взаємодіяти, але сказати, що вони можуть бути там взаємозамінними або повноцінними такими розуміючими всі болі і страхи один одного, я думаю, було б перебільшенням. Але дійсно, я думаю, що реакція Сполучених Штатів на цю операцію, вона все ж таки є такою особливою, але мені здається, що це ще там 50% справи. Тобто, насправді, я думаю, що Сполучені Штати ще досі вичікують, скажімо так, результатів цієї операції, щоб зрозуміти, а до чого у довготерміновому розрізі це призведе, і, зокрема, для України. Там, якщо пам'ятаєте, то, наприклад, той же колишній начальник штабів в Сполучених Штатах, вже генерал у відставці, це був там генерал Міллі, він, наприклад, казав, що там Україні буде складно просунутися вперед в 23-му і 24-му роках. Я думаю, що, оглядаючись назад, ми розуміємо, що він, в принципі, був правий. Тобто вони виходять геть з іншої парадигми, і вони виходять з більш, я би сказав, такої реалістично-песимістичної парадигми. І це зрозуміло, тому що вони хочуть, щоб ця операція насамперед не зашкодила Україні. Тобто тут є ризики, і про це говорять західні медіа, про можливе використання ядерної зброї Росії у відповідь. Вже є там повідомлення про те, що нібито, значить, Сполучені Штати закликають більше бити по Криму, натомість відмовитися від цієї операції. Я думаю, і це, в принципі, підтверджують певні мої контакти як в Києві, так і в Вашингтоні, що нас насправді не схиляють до якоїсь конкретної позиції в цьому аспекті, в цій операції. Тому що, по-перше, вона дуже, дуже швидко змінюється. І я думаю, що це одна з причин, чому Україна не могла ділитися якимись супердеталями про це. Тобто, якби ділитися деталями, чекати погодження, чекати реакції, то, ну, вибачте, так ніяку операцію не проведеш, наскільки я розумію. Тобто, я думаю, що кейс тим і особливий, що треба було діяти блискавично, швидко. І я думаю, що, скажімо так, поділилися планами про це зі Сполученими Штатами, але, звісно, там не детальними операціями. Я думаю, що ми всі читали ці повідомлення в українських і міжнародних медіа, коли нібито план контрнаступу в 22-му році був у росіян там ще до його початку. Тому, власне, я думаю, що, зокрема, і було направлено на це. Плюс я би ще додав теж важливого міжнародного контексту. Все ж таки, нещодавно відбувся такий теж безпрецедентний обмін фактично політв'язнями між Росією і Заходом, якщо говорити прямо, і, зокрема, між Сполученими Штатами і Росією. Тому я би сказав, що це теж додає, скажімо, пікантності цій ситуації, тобто уявити, що там одразу після цього Сполучені Штати будуть публічно підтримувати цю цю операцію або навпаки ставити якісь умови Україні щодо там майбутньої допомоги, я думаю, було перебільшенням. Тому в цьому контексті я думаю, що позиція, можливо, нам з точки зору, скажімо так, непублічних сигналів може видаватися певною мірою неочікуваною, але з іншого боку, вона теж не буде такою драматичною, такою різкою, щоб якось ставити палки в колеса, там просити зупинити цю операцію і так далі. Все ж таки, тут ще теж склався і певний внутрішньоамериканський такий пазл в тому сенсі, що адміністрація Байдена вже точно буде завершувати свою роботу, тому що навіть якщо Камала Гарріс перемагає, то це буде інша адміністрація, це будуть інші люди. І, власне, я не думаю, що, зокрема, там зовнішньополітична команда Байдена хоче, як кажуть американці, увійти в історію з таким от реноме, що от вони там якось завадили ці операції і так далі. Тому що все ж таки, як правильно американці кажуть, і це теж дійсно їх думка, а не просто красиві слова, що Україні вирішувати, як завершувати цю війну і на яких умовах. Тобто, скажімо так, тому я не думаю, що варто чекати, що якось ця операція і можливе використання американської зброї там, яке ще не підтверджено фактично ні українською, ні американською стороною, все ж таки суттєво вплине на двосторонні відносини між Києвом та Вашингтоном.
Дякую, пане Владиславе, за те, що знайшли час долучитися до нашого етеру. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик Інтерньюз Україна, був гостем нашого етеру. Спасибі.